Я начальник медичного пункту другого батальйону окремого полку безпілотних систем. Мій позивний «Видра».
Позивний пані Баден, посада дешифрувальник.
Дуже багато людей мені каже «мала, мала». А, офіційний позивний в мене нема. А, я стою на посаді зараз командир відділення, старшій групи екіпажу Німезису і пілот.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило всі мої погляди на життя взагалі.
Я відчула люту ненависть до всього, що колись вважала там теж братським. Ну, типу, в мене теж такий був момент. І е, саме ця подія, вона якби стала тригерною в моєму житті. Е, це був прильот в торгівельний центр в Кременчузі. Е, там був Сільпо, я колись працювала і в Сільпо, і в Фоззі, і я знаю добре цей магазин. І в той момент в мене пронеслись такі картинки, е, порівняння того магазину, який він був до, і який він став після. Я згадала своє крайнє відрядження до цього міста, як я заходила в цей торгівельний центр. Я згадала, як я купила там босоніжки за триста гривень, шкіряні, дуже хороші. Я їх тепер ніколи не викину, мабуть. От, і все, от цей момент він став для мене тригером, щоб відкинути те, що було, і думати по-новому.
Перший раз, коли я приїхала в Україну, це було в двадцять другому році, в Бахмуті була. На той момент як волонтер, медик. А до цього я служила в чеській армії. І коли тут в Україні почалася повномасштабна війна, якось не хотілося просто бути вдома і дивитися там в телевізорі, що тут відбувається, хотілося якось допомогти. В нашій історії було, ну, декілька дуже важливих моментів. Один з них шістдесят восьмий рік, і другий з них тридцять восьмий рік. Це було, коли на даний момент Чехословакію всі типу, по частинах собі так забрали, там з однієї сторони Гітлер, з другої сторони ну, Росія. Щоб не було конфлікту, щоб не було війни. Ми це типу, називаємо про нас без нас. Як військовослужбовець в чеській армії я не, зміг, не змогла служити тут в Україні. Тоді вирішила <laughs> розірвати контракт в Чехії, приїхати в Україну.
Війна для мене почалася неочікувано насправді. Ну, шок від того, що це було неможливо. <laughs> Як це? Ми не вірили в це.
Я відчула докори совісті, сумління, ще чогось, що не зробила цього до Повномасштабки з чотирнадцятого року. І, в принципі, я ніяк не була залучена тоді з допомогою, з волонтеркою, ще з чимось. І совість сказала, що це було неправильно і треба виправляти помилки минулого.
Я працювала лаборантом-біохіміком в Київській лікарні медичної швидкої допомоги. Взагалі таких думок не було втікати кудись, тим паче від війни. Ну, було прагнення захищати свій, своє місто. Ми чекали дзвінка після того, як я повернулася після чергування з лікарні дня чотири. І, виходить, десятого березня нам позвонив знайомий, спитав, чи готові ми йти. Я кажу, да, звичайно, ми, ми тільки чекаємо, але щось не визивають. Він каже, тоді збирайте речі, я вам скину адресу, приїдете. Прийшли, записалися і стали на посаду медиків. Так вийшло, що потрібен був водій і медсестра. Головна мотивація була спасіння життя воїнів, надати допомогу, щоб тільки всі залишилися живі. І друге, да, що мої знання стали в нагоді. Я медик, я знала, що на війні це дуже потрібна функція.
Я хотіла служити з українцями. В першу чергу, то, щоб я мову вивчилася. Мені дуже сподобалась українська мова, взагалі український менталітет воювати за, за щось. Ми були на Кисеваку. Ну, виїжджали там в Бахмуті, наприклад, в Кліщівку, потім на Кремені, також, ну, на, на нулу витягувати хлопців трьохсотих. Було дуже <laughs> небезпечно, але я бачила е, сенс моєї роботи, і це мені сподобалось.
Я згадую це шикування, коли нас вишикували. Так, ви там, ти хто? Я той, я той, я той. Медики, я така, я. <laughs> І всі такі, у-у-у, і завили прямо. Я, ну, так здивувалася. <laughs> Всі наче, ну, знаєш, чекали цього медика, як не знаю.
І тут почалась, почався новий шлях, новий напрямок роботи на війні, і це дрони. А, мені це сподобалось, я зрозуміла, що це майбутнє війни. Я зрозуміла, що якщо хочу якось рухатись а, з трендами війни, мені, мені треба вивчитись. І я почала, ну, я б сказала, як всі на Мавіку. На Мавіку, потім на F P V, потім пробувала там крила, камікадзе, наприклад. І через ці всі різні дрони я добралася аж до Німезису.
Все більше і більше чула про сили безпілотних систем, про розвиток безпілотників. І взагалі ворог почав використовувати безпілотники проти наших, проти нашого війська. І тому було цікаво брати участь в тому, щоб, ну, знищувати ворога таким ж способом. І тому я вирішила долучитися до складу батальйону «Немезіс», який розвивався саме в плані безпілотних систем.
Дрони – це майбутнє війни. І род військ дроновий. Ну, я вважаю, це, це тільки правильно. Бо дрони – це в першу чергу може підтримка бути піхоти, щоб стільки хлопців не загинуло на фронті, в, там, в окопах. І в другій черзі це напрямок, який треба, в якому треба постійно щось нове думати, постійно рухатись наперед. Тоді я вважаю, це тільки правильно зробити окремий рід військ для дронів і рухатись на цьому напрямку. І надіюсь, що такий напрямок буде цікавий для людей, які би, ну, ніколи не подумали бути військовослужбовцем. Але, але зараз побачать, що, ну, дрони – це в нас справді дуже цікава тема. Може, хлопці, які типу, люблять грати там в PlayStation, побачать, що це цікава тема, це цікавий напрямок. І може навіть їх буде цікавить служити в Збройних силах України. Я вважаю, що Україна воює не тільки за Україну, але воює за, за нас всіх, які стоїмо за Україною, е, тобто, ну, по території. А, дуже багато хто це не бачить, на жаль, а, але залишилось декілька людей, які, які це бачать, які це підтримують. І я одна з них, я б сказала. Тоді я тут воюю не тільки за Україну, але також за свою рідну землю, за Чехію, щоб е, підари не прийшли аж, аж туди. Я, чесно, навіть не знаю, як, як так, як так вийшло, що я, що я пішла в армію. Але зараз я бачу, що це шлях, який був, ну, для мене там, може від Бога або від когось, е, був для мене вже написаний. Е, є жінки, які, ну, снайперки, які е, прям такі, блин, бойові. Є жінки, які діловоди. Ну, це все потрібно. Тут е, треба просто подумати е, і ясно собі сказати, як я можу бути частиною колективу, і як я можу бути частиною боротьби, і як я можу допомогти, що я вмію. А, це перше. І потім, ну, рухатись в цьому напрямку.
Не роздумувати, іти і ставати. Для кожної буде місце, для кожної буде посада, на якій вона зможе застосувати свої навички, свій, свої професійні здібності якнайкраще. Я по-іншому не можу. Совість не дозволить мені вчинити по-іншому, не, совість не дозволяє повернутися в цивільне життя, хоча я маю таку можливість.
Да, є дуже багато неприємних е, моментів, є дуже багато складних е, моментів. Але, ну, це нормально, ми на війні.
Мене змушує продовжувати боротьбу Україна. Моя Україна.
Совість. Совість, я по-іншому не можу.
Одним словом, вчора я вам сказала злість, і сьогодні надія. Ну, і завтра може знову бути злість.